Заслабкий. Ви часто пишете цей коментар на цей смартфон Note 50 Pro 12256. Так, у нього не самий кращий процесор в цьому бюджеті. Можна взяти той же ж 14 Pro 5G, там буде процесор мощніше, дійсно. Але давайте розбиратися, чому ж цей смартфон коштує дорого і чому все ж таки він на свої кошти класний. Це важливий процесор більше для тих, хто дійсно грає в ігри, так, там є такий нюанс. А хто грає в прості ігри і потрібен телефон для користування, це чудовий варіант. Тут є бездротова зарядка 30 ватна, є зарядка 90 ватна, дуже швидка, яка буде заряджати телефон там за менше годину. І є чохол, є скло, нічого докупляти не потрібно. В цей телефон поклали все. Це у нас сірий титан, металевий корпус, спільна JBL динаміки, динаміки дуже гучні, приємні. Камера 50 мегапіксельна також знімає. З ультрафішок цього смартфона це дисплей 144 Гц, бездротова зарядка, трохи підсилений акумулятор. І це все дійсно за невеликі кошти. Це офіційний телефон з річною гарантією. Що ще потрібно користувачу, який просто користується смартфоном як телефоном? Десь щось пофотографувати, десь подивитися якісь соцмережі, але ви отримаєте за таку ціну практично флагмановського рівня візуально. А начинка процесора — це не настільки важливо прям кожному.